Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, віра в те, що Бог не караючий суддя, а незмінно люблячий, премудрий і милосердний лікар, врач душі і тіла всього людства, люблячий батько, завжди готовий у відповідь на покаяння і щиру віру подати поміч, дає християнину твердість і переконання і втіху в самих важких обставинах життя, при самих важких моральних падіннях. Така віра визволяє християнина в тяжкі моменти і складні моменти життя від розчарувань, від почуття забутості, оставленості, розчарувань, від, застерігає від самогубства. Віруючий розуміє, що як лікар, в залежності від хвороби, одному пацієнту рекомендує курорт, а іншого направляє на складну і важку операцію, так і все неприємне, що відбувається з нами, не випадкове, не даремне, а буває природнім наслідком нашого духовного стану. Все звершується за божественним законом духовного життя і тому являється для людини самим кращим в даний момент його життя. Тверда віра в Бога дає можливість правильно оцінити ті несправедливості, котрі відбуваються в людському соціумі. Віруючий розуміє, що ніякий злодій і ворог, і ніщо в світі не зможуть зробити нам більше, ніж буде дозволено Богом в якості необхідних для нас ліків. Віра, що це наше земне життя являється тільки миттю, короткочасним відрізком життя, відрізком часу, під час якого людина повинна здати екзамен на чесність і розумність своїх поступків, вчинків, намірів, щоб потім бути прийнятою в вічне спілкування з святими, чистими, досконалими людьми. Саме от така віра являється сильним стимулом для правильного життя. Ця віра вселяє в людину розумний страх провалитися на посмертному екзамені і оберігає його всякого віруючого від бездумної, стихійної, брудної поведінки в житті, від злих, нелюдяних вчинків, від гріховних навіть помислів, від ненависті, нелюдяності. Одним словом, закон Божий готує нас до вічності, оберігаючи і облагороджуючи нас в цьому земному житті. Віра приносить істинному подвижнику, істинному християнину той великий духовний плід любові, про який і пише апостол Павел, що це насолода Царства Божого. Він каже, не бачило того око і не чуло того вухо, і на серце людині ніколи не приходило те, що приготував Бог люблячим Його. Отож, якщо ми любимо Бога, то ця любов не являється односторонньою. Бог уже нас полюбив так, що Сина Свого єдинородного дав, щоб всякий віруючий в Нього не загинув, а мав життя вічне. Отож, дорогі браті і сестри, будемо побожно і свято крокувати по земному житті, щоб нам благочестиво в свій положений час досягнути вічності і у вічності бути назавжди з Богом. Амінь.